За чинним законодавством в лавах ЗСУ мають право служити за контрактом громадяни інших країн або особи без громадянства. Проходити військову службу можуть і громадяни Російської Федерації, які мешкають в Україні. Зараз ведеться набір в легіон "Свобода Росії". Про це повідомили в Металургійно-Довгинцівському військкоматі.
Створений легіон "Свобода Росії". Туди приймають зараз, цей легіон приймає туди всіх бажаючих громадян Російської Федерації. Там спрощена система, туди просто подається анкета теж через нас, через центри комплектування. Є такі анкети, вони заповняються, ми в електронному вигляді направляємо ці анкети в кадровий орган цього легіону. Вони проводять відбір і потім визивають уже цих громадян для проходження служби в їхньому легіоні.